Коли стане Трамп, він да, він може і швидше завершити війну, але через одне місто. От так він і робить. І ми бачимо по тенденціям, що в НАТО ми вже з вами особо не йдемо. Євросоюз, ми будемо йти ще до царя Панька. Ну коротше, в общем, ви розумієте, він то, я ж говорю, може і завершити війну, але завершить він через одне місце. Я взагалі не здивуюся, якщо Трамп пообіцяє Росії зняти санкції на за більшу зговор. Понимаєте? І що він буде з нею співпрацювати після завершення війни, і що світ теж буде співпрацювати з Росією після завершення війни. Понимаєте? Тобто ми, ми прийдемо прийдем туди, з чого починали. Условним образом. І кожен наївся мила, так сказати. Ну, опять-таки, так? Uh -huh. да? І кожний кожен залишився при своєму, при цьому нажрався мила условним образом. Негарно зараз звучить в наших реаліях, але от, вот, Враховуючи, що ми зараз почали говорити за Трампа, хочеться продовжити цю розмову. В принципі, ми вже розуміємо. Та зараз ви описали ту ситуацію і раніше теж попереджали і говорили про те, що чекає. Але тим не менш, зараз ми бачимо, що вже відбувається якийсь перемовний процес, Україну взагалі до нього не залучають, і взагалі вже подекують, що е, Трамп таку прихильність все ж таки до Росії на сьогоднішній день більше займає, що відбувається, що вони разом задумали проти України. Чи, чи вдасться їм це втілити? Чи надалі Україна взагалі буде лишатися осторонь всього? Давайте так, Україна наразі лишається осторонь всього, тільки по тому, що все іде не по тому. Ну скажімо так, не по тому сценарію, не по тим правилам, які би нам були вигідні. Тому ми дещо байкотуємо, що люди добрі. Дайте нам да опять таки або нормальні а, ці а, господі безпекові гарантії і так далі, або або, або чого ми тут тоді збираємося, так сказати. Якщо ми говоримо не про них і не так, ну не так, як нам то важливо. А вот ну і ще третій момент. А десь ми розглядали не так давно а, Трампа. Я хочу сказати, що Трамп завжди а, знаєте, робився вологи, коли йшла річ за Путіна. Так сказать, він там да, Він його любить обожнює, але не зовсім як людину. Да, як от міжлічностну людину. А скоріше, як правителя, як узурпатора власті і так далі. Як, ну, то, як він вміє грати на своїй арені і втримувати свою в позицію. От, поэтому. поэтому Трамп його по суті обожнює. І так, що зараз давайте так, що зараз вообще в ітогі відбувається, не знаю, там в голові того Трампа і так далі. Давайте так зараз відбуваються дуже великі торги. А в плані чого? В плані того, що хто кому може пообіцяти, що хто за то є хоче? Да? Ну, ми вже бачили, що ми хочемо значить наші крисні капалини, і все таке. При цьому не обіщає нам нічого Условним образом. Дуже хочемо ваші недра землі. при цьому ми нічого вам не обіцяємо. Ми совершенно нічого не підписуємо на нас, звісно, давять. Ну і далі нічого не обіцяючи і так далі. Зараз дуже великі торги. Хто хто більше внесе свою як би це сказати? Знаєте, хто більше дасть кому який лот? За скільки покупаємо? Понімати, от поэтому тут у нас деньги, деньги треті країни з зборища країн. скоріш за все будуть знову нові альянси. Це скоріш за все Європи стосується, тому що ж знову таки да їх там теж щось звідки то Кудись не взяли, чи... що то коротше, там відбувається, і Європа буде создавати, скоріш за все, більш такий новий альянс, і е, працювати в цьому ключі. Але до речі, це буде достатньо довго і достатньо муторно. Ми там, можливо, будемо. Але знову ж таки, поки вони піднімуть свої п'яти точки, що там -то нарішають договорятися. Коротше, зараз е, перестройка, перебудова, і м -м, таки Трамп є. Е, е, це скажу. А, Трамп є якраз таки мотором цього всього, і ну, цього, на жаль, потрібно було ожидати рано чи поздно. Я не скажу, що нас з вами прямо зливають. Ні. Я а, дуже а, знову ж таки просимо мало реагувати на ті чи інші не дуже хороші заяви від Трампа. Тому що давайте так. Ми цього діда бачимо вже не перший раз при владі, і ми розуміємо, що він може ротом своїм. Оцивати. Це як так, Боже, знаєте на кого схоже? Дешо. Тільки цей заяв робить трошки менше. Макрон. От угу. Макрон любить що там в п'єсу. Смолодіть, щоб я не сказав іншим словом, а потім сидіть і теж відмінять все, що сказане. Да? Направимо міротворцям. Ні, я такого не говорив, міротворців ми не направимо. Понимаєте? Короче, такі цікаві. А це точно так же і Трамп. Заявку чуробим, потім сидим і спростовуємо. Ні, нас не зливає. Тут давайте так, тут гра його трохи хитріша і трохи. І, і, і хитріше, і те дурніша трохи, правда. А от поэтому, поэтому ми, ми буде я ж говорю, ми будемо з вами сидіти і э, так карвалол їсти трохи. А, а от. Так, Тобто зараз Вас... такий час, коли менше треба читати всього, тому що надзвичайно багато цього інформаційного тиску і ПСО інформації, яка зараз не на нашу користь. Так, да. і ми говорили. Олександра зокрема говорила то, що люди добре. То, що нам йде в наш інфопростір, це зачастують ті чи інші видавництва, котрі виривають самий грамогласний контекст, так і все, і ми не бачимо повної картини, ми бачимо вирване угу. і все, і вже хватаємося за серденько. От поэтому, поэтому, якщо вийшла якась не дуже хороша новина, дайте їй, дайте їй час, тому що до вечора вона може бути просто тупо спростована. Ділимо все на два. Як да. мінімум, да, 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 uh, да. так давайте зараз ще перевіримо uh, одну людину. Зараз почала влазити така різна інформація про Байдена, про те, що насправді і він є зрадником, що він весь цей час співпрацював з Росією, допомагав Росії і навпаки діяв не на користь Україні. Давайте перевіряти цю інформацію. Чи це зараз теж і ПСО, чи все ж таки є правда в цьому? Ну, пані. Ну, опять-таки, да? хорошо обвінять нинішнім в силу президента того, котрий був з його позиції і з його поглядів. Да? Тобто, Трамп. Давайте так: скоріш всього про Трампа та його влади. Обвинення Байдена, Байдена я можу обвініть тільки в деяких моментах, в плані тому, що не, не, не настільки дієві та жорсткі санкції при його там владі були, да? Могу можу сказати, то, що там, наприклад, да, не розв'язував він руки ну, для нас, в тому плані, щоб ми там, по цих нпз всяких цікавих на рашці, вамбіли да, і так далі. Тобто я його можу звинуватити в нашому стриманні. Да, от, от стримані нашому де -та, ну, точно так же там не та допомога, яку би там хотілося або яка нам треба була, і так далі. В цьому я можу там сказати, що ну так, ну, да, тут вот ну не дотягнув там шибки, якісь, наприклад, і так далі. Але сказати, що він допомагав рашці, взагалі не тому що а, а, сигніфікуюча карта у нас – «Отшельник». Ні. А вот, далі. То, то про що говорю? Да, Деньга, оборот. не дуже жорсткі санкції. Фірми прокладки були, будуть і будуть існувати в принципі своєму і так далі. Тобто, в цьому так да. казати в прямому, прямій допомозі, прям, не знаю, нати вам гроші, нати вам хороші торги. і Так далі ні. я думаю, що це ну і тут карта хитрості дуже хороша. Я думаю, що це проділки влади Трампа. Ну, як правило, люди звинувачують інших якраз таки в тих е речах, які є, і притаманні їм безпосередньо, тому дуже часто так. Да. Що ж, також ми зараз бачимо про те, що Трамп. А Європу не хоче залучати до перемовного процесу. Натомість почала з'являтися інформація про те, що до перемовин буде ймовірно буде залучений Китай, що саме вони мають якесь рішення щодо перемовного процесу і врегулювання конфлікту. Тому питання чи буде Сі Цзіньпінь брати участь у переговорах, і чию ж сторону він займає сьогодні? Так, і його сторона. Чильник двох окупков. условний нейтралітет, но давайте так, ета это, это товаріщ э, Росії, все-таки це товаріш Росії, це э, у мене условний нейтралітет, но как раз таки. влюбленим. Э, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах. Але тут, скоріше, знаєте, э, ну, ми, конечно будем проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет. Але спада пльоки скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами бо, з вами буде стояти достатньо багато. Да, О, особливо давайте так. Я зараз взагалі не, не розумію на самом деле, хто для нас буде більше робити Америка або Європа. Кажеться мені, що є ось зараз буде первенство в Європі Європи. Вот оце перший момент. Тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз такі якихось условних безпекових гарантій, або знову таки знаєте такого сірого кардинала в виде Китаю. От. Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так називати. Так, ну, да, условним образом, да, Давайте так. Він може, він може щось там сказати, то що ми з вами хочемо чути, але робити, як завжди, як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму. А... Також відбулася зустріч Зеленського з Ердоганом, і це вже не перша зустріч. Все ж таки, яке ставлення Ердогана щодо України? Чи готовий він дійсно щиро допомагати Україні, чи теж намагається балансувати на двох стільцях зараз? Ердоган... Імператор, справедливость. Що... Ага. Давайте так. Щиро, щиро нам з вами ніхто допомагати не буде. К сожалению да Їхня щирість заключається в тому, а що ви за це мені дасте? Що я, що я получу? От, і так в кожного. Да, і так і так, по суті, в кожному ми вже то бачимо. Десь була заява, що якоюсь землею в нас вже Саудівська Аравія управляє, і так далі. Когось це обурює, кому, комусь, в принципі, все одно, але давайте так. Зараз може для когось буде шоком. Це, само собою розумієшся к сожалению. тому що просто таквалювати, не знаю, якісь свої ресурси, може своїх людей, і так далі. Ніхто просто так нічого не буде робити. Тут точно така ж історія тут. А, а, що ви положите на мою чашу вісову? Знаєте, вашу чашу ми вже знаємо, що ви положите на мою чашу висов, і Моя справедливість заключається, і що ну тут взагалі карта ілюзії, да? Е, да, він буде знову ж таки говорити про те, що нам треба почути. Да, він може навіть достатньо хорошо нести нашу позицію, що наша з вами цілісність важлива, що е, в общем то. Треба повертати, і Росія має повернути нам а, в наші ж території, і так далі. Але при цьому ми будемо сидіти. Ну так, а що там море? розказуй мені, що там хорошо вода прибуває, да, знаєте. Ну коротше, в общем, він буде теж питатися, але тут хоча б давайте так: з цією людиною можна про щось говорити і про щось домовлятися, вона більш все-таки на нашій стороні, ніж на стороні Росії. Тобто певні позитивні результати після зустрічі, які періодично проходять між ним і урядом українським, все ж таки можуть бути для України. Так. Да. Да. Також ще хотіла би з вами поговорити про прем'єр-міністра Британії Кір Стармер. Він зараз заявив про те, що готовий відправити війська Британії в Україну. Чи дійсно будуть відправлені ці війська, і взагалі, чи може Україна довіряти йому, як він налаштований особисто щодо України? Тут теж є своя зацікавленість, звісно, то нашим, так сказати. Ну, можливо, газ, можливо, знову шота. Тому що сто, це стовідсотків. У вас є шота, що мені дуже надо. Це по-перше, по-друге, довіряти, ну, як сказати, довіряти? Я повторюю: ми, скоріш за все, не можемо довіряти нікому. Ну, осторожно, так сказати, довіряти можна. Осторожно, але давайте так. Ця дружба може принести нам і горе. Але давайте так, ще з іншої сторони. Ми, ми на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати. Це так. Ну, але це з більшого момент. зла обираємо менше, тому ж зараз да, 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 ідентифікувати, да. хто це може бути. Да, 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 совершенно совершенно верно. Так. Вчора позавчора дивилися ми питання миротворців в Україні. Що хочу сказати? По перше, а... Громогласних заяв такого плану буде багато і карта ілюзії. Це по перше, ми, ми вже з вами до речі, ета війська в Україні вже чули. Знаєте, з різних теж контингентів тільки так. не бачили, чули, тільки не бачили. А війська миротворчі в Україні можуть повторюю: можуть бути якщо на то будуть. Uh, соответствующе укази, не знаю, зійдуться зорі, господі прості, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак, от ніхто їх не відправив. Другий момент. Давайте так: ми ж не можемо з вами ще говорити про те, що а, якщо політично будуть домовлятися про вже якісь мири і так далі, хочемо ми того чи ні. До... Віту доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упряса, якщо не давати якусь ну послаблення, того що не знаю. Ми вимагаємо хтось вимагає всажалію. Вот. і тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не, не, не наших. Да? От е, ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона вообще говорить на цей що. Вот і опять-таки, да може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої та господі, як і там Южної Кореї, та господи, а от в общем-то і теж стоять во всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато. Але знову ж таки ці заяви повинні бути так і прописані на папері чуть ли незаконодавчими якимись штуками. Поэтому это. Поки що по воді писано. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо претендувати на те, щоб Британія стала таким важливим союзником для України і, можливо, навіть замінила США. Плані допомоги Україні. Ми можемо на то претендувати. Правда, ми можемо на то претендувати, але ще раз повторю Попо, не так просто, як би це зараз не звучало, навірне, Ді, не так просто ввести людей з інших країн в нашу країну. Тому що бездумно нагнати людей це, скоріше, з, ну, ескалація конфлікту, так або інакше. А Ражка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею вообще ні про що і ні о чому. Вона і, і так не хоче особи, щось з нами розмовляти і вообще слухати. Наразі при тих. Умовах, які є зараз, якщо ми говоримо про те, що до нас понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть ді -то, ді -то там А от рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди ну взагалі не не наші, да, от то там буде ще гірше Бедем я ж говорю, це не так просто, як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, а Чутіма буде, правда. І зараз я ж говорю, що зараз це один із, один із сильних наших союзників. тому що ну, Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, во первих він зайнятий трошки ще своїми там справами. в... щось викупає, щось там 52-ми штатами третім. робить, коротше в нього в нього свої діла. В нього в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, торговля будь-яками, так скажу, да оце все прикриває. Він займається своїми справами на. Да? Він прекрасно виштовхнув від себе цю Європу. Сказали: От, ви, от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї, от що зробив Трамп. А, але тим не менше, Трампа задача все ж таки йому вигідно, йому важливо показати світу, що він завершить цю війну. Вигідно, тому що этим же ж можна трусить перед Байденом. понимаете, перед його владою. Вот трусить по поводу того, що дивися, ти не закінчив. А я тут молодець, отакий. Вот да, це його плюс, це його вплив. Це його становлення як президента. Можливо, ще на інші и так далі. что я ж дивіться скільки всього нарішав? який молодець.